Сьогодні сімнадцяте лютого. Розпочинаю ремонт. І відлік приблизно півтора місяці. Маю надію, що за півтора місяці я це встигну зробити. Плиточка є, плитка буде як на підлозі, так і в санвузлі по всіх стінах. Лише біла стеля залишиться. Як буде далі, буде дуже цікаво. У мене вже все в голові сплановано. І того, друзі, той, хто хоче придбати цю квартирку, я більш як впевнений, що саме такої ви ніде і ніколи не знайдете. Дивіться далі. Робота розпочалася. Матеріали ми вже сюди винесли, плитка є, інструмент є. Значить, сьогодні буде е, суто проведена сама комунікація, вода, каналізація і ось так буде розміщена сушка. Сама вся фурнітура буде чорного кольору. Е, так, тут буде кухня. Все зроблено дуже і дуже з якісних матеріалів. Так, а це буде відбуватися, значить, монтаж дом... Це домофон чи як? Трубка домофону, так? Трубка домофону. Бо щоразу, як то кажеться, коли кожен майстер приходить і каже: Руслан, да я вже прийшов, давай біжи. І я біжу з дев'ятого поверху саме низ, незручно. Тому є, відповідно, самі е, чіпи, які можу теж давати тим самим майстрам. І саме зручніше буде, звісно, натиснути е, кнопочку, передзвонити і відкрити, щоб не бігати туди-сюди. Все для комфорту. Так, перший етап пройдений скловолокном всі шви, і відповідно там, де кріплення самих таких саморізів, теж проходиться. Максимально підготувати для того, щоб потім самі кутники поклеїти по всіх кутах. Значить, кутники тут будуть, кутники напрямі будуть рівні, тут спеціально арочні, значить, ну це такі технічні моменти. Е, загалом потім після того проходиться чим? Фінішем, Андрій, так? Після того.
Де треба чорновим, потім фінішом, де ну,
Чорновим, фінішем, так, так. Тобто є свої технічні моменти, які відбуваються, значить, послідовно.
Дві. На електрозапал і на духовку. Але якась силова певно трохи має бути, чи яка там отут.
Та ні, три кіловати буде тут, півторачка буде.
Є.
Я зразу знімаю, я ж бачу, це ж важлива ситуація.
А? От бачите.
Андрій думає, що я вожу телефон.
Що я буду?
Так все ж фіксація, ти розумієш.
Так, значить, ситуація відбувається наступна. Роман ось таким спеціальним пристроєм, е, прикріплений ось тут знизу до телефона. Зараз я вам покажу ось так. І визначаємо, значить, включили котел і показує промалювання, де знаходиться, е, як прокладена тепла підлога. Отже, промальовується. І маємо зараз дізнатися, чи тепла підлога усюди, по всій квартирі, по периметру, чи в цій кімнаті, можливо, немає. Тут наразі світла просто немає. Якщо немає, значить доставимо туди ще одну батарею, щоб забезпечити загальним комфортом і теплом. Отже, доставка. Привезли всі матеріали. Клей. Клей цемент, шпаклівочки. Зараз будемо розвантажувати. Так, ну що, так як я говорив, батарею тут ми змонтували, батарея вже гріє. Е, стелі по першому разу вже пройдені, і загалом мені так дуже-дуже подобається. Я хочу, щоб воно виглядало, наче кам'яниця, наче е, такий винний погріб, благородний, французького, італійського типу. Це вже піддон змурований, піддон теж буде тою самою плиточкою. Підлога, змішувачі чорного кольору, стійка, тропічний душ теж чорного кольору, унітаз мега крутий, вже я придбав, теж вам покажу. І тут буде рушникосушка теж чорного кольору. Так, загалом стелі і все, що було позаду робочої кухонної частини, вже все пройдено. Тут зашито. Зашито спочатку гіпсокартоном, а потім клей-цементом і загально зверху стартова шпаклівочка. Стартова шпаклівочка. Погода сьогодні чудова. Вигляд не перестає мене радувати. Завжди, коли спостерігаєш через вікно і насолоджуєшся краєвидом нашого міста. З одного боку, з іншого. Чудово. Так що хлопці працюють. Молодці, гарно, всі кутики, все виставлено. Тут теж була щілина, була просто піна, гарно гіпсокартончиком підрізалося, потім підробиться під той самий стиль. Все до дрібниць. Це має велике значення, акуратність і якість роботи. Все зроблено на відмінно. Стіна пройдена, готова до декоративної цегли. Все покажу сам процес, як буде з таких стін робитися справжня цегла.
Так, двадцять першого березня добігає завершення свій день. Двері вже хлопці підняли нагору. Одвірки, обналічка, лиштва. Все є. Значить, все сюди поставлять. Плитку вже практично завершили. Тут залишився єдине ще піддон. Це вже так, на сам залишок. Е, і ось отак виглядає сама плиточка. Так, ось цей інструмент означає, що сьогодні монтаж дверей. Дві пари дверей. Перші ось тут, другі ось тут. Хлопці від самого ранку метушаться. Е, сьогодні вони вже будуть на своїх місцях. Скільки часу приблизно займе, щоб поставити їх?
Орієнтовно дві-три години.
Дві-три годинки. Значить, монтаж дві-три години відбувається. І потім, напевно, потрібно, щоб вони ще підсохли, правильно, не відкривати десь зо дві години, щоб піна просохла.
Так.
А тут Андрій продовжує роботу з плиткою. Ще залишилося небагато. Бракне, правда, плитки потрібно буде добрати декілька метрів. І ось так, ось так процес. Інший Андрій перетирає, готується для ґрунтування. Що, друзі, нарешті почався цей декор. Моя курточка, тут такий тимчасовий гачок. Андрії починають тягнути, зробили відміточку. І зараз буде декоруватися під цеглу. Буде просто і красиво.
То є шпатель. То не та, як Порошенко сказав. То є колеса. То шпатель, друзі. Дивіться, шпатель. Наноситься спочатку густа суміш на стіну, приблизно до сантиметра, приблизно п'ять, шість, вісім міліметрів. А потім хаотичними рухами, ось такими, не дуже дотискаючи, робиться ось така текстура. Що буде далі, дивіться, обов'язково. Так, ну що, робота пішла. Ось оце відмітка самої довжини е, цегли. двадцять п'ять сантиметрів, двадцять шість, трішки більше. Приставили сюди, хоп. Приблизно скільки тут воно є, ось сюди. І отут цю лінієчку так. І працюємо. Що видно тепер результат моєї роботи. Все підсохло. Вчора десь до години пів дев'ятої я це все закінчив. Ось як виглядає текстура. Так, прийшла моя Ірусечка зараз. Професійний колорист. Так, Ірунчик. Зараз вона все дуже гарно сколорує. Так, пішов процес. Пішов процес тонування. Ось така невеличка палітрочка. І саме основне, воно має бути поверхнево, шви не зачіпаються, тільки поверх. І воно ось така текстура. Так, друзі, значить, час настав скупити вимикачі, світильнички, реєчки, значить, і це все їде на мансарду. Ще трішки покажу результат. Цегла завершена, полакована, має такий цікавий блиск. Текстура просто неймовірна. Завтра хлопці привезуть і будуть монтувати кухню, стільницю, одну, барстієчку. Це вже буде завтра. А давайте я вам покажу результат, як виглядає завершена ось тут цегла. Іриночка де-не-де ще дотоновує, доколоровує. Я встановив двері, лиштву. Виглядає супер. Ручки дотяжечки. Чик. Все вдається краще, ніж я собі очікував. Ну, загалом я знав, що буде ось так.
Так, процес пішов, розеточки почали хлопці ставити. Ось чорного кольору. Дуже гарний виробник, український виробник і дуже якісний. Світильнички будуть ось такі, метрові і двохметрові. Тут буде метровий і, відповідно, два світильнички рейкових. Ось як вони виглядають. Рейкові і восьмиватні лампочки. Зараз їду ще докуплю сюди на інтернет подвійну розеточку, бо не дорахувався. Все ось є зібране. І ось тут. Дзвінок. Також дзвінок. Ось тут хлопці монтують розетки. Тут буде дзвіночок. Там піддон. А що, пропало світло? А, тимчасово, так? Так, ось тут же теж під котел. Під котел і під мікрохвильову піч. Тут буде тумбочка ось так зашита, тому це буде всередині. І ось тут монтують.
А тут, тут два, два автомати різні буде.
Так, так, два автомати. Один йде потужніший на мікрохвильову, а інший, звичайний, на суто на котел. Так що ось такий от процес. Андрій догрунтовує. Він молодець, він високий, він ґрунтує стелю чотирьохметрову просто з ніг.
Без драбини.
Без драбини, так. Так, значить, друзі, ось і матрас. Метр сорок на два метри. Хлопці в плівку його загортають і закріплюють, щоб транспортувати і не пошкодити сам матрас. Це виробничий цех, я вам е, в наступних відео покажу, як тут все відбувається. А ось такий матрасик. Саме основне, що він усилений матрас. Е, вага розрахована. Назар, яка вага, ти кажеш? На одне місце розрахована?
На одне місце в середньому до ста двадцяти кілограмів.
До ста двадцяти кілограмів. Тобто на двох людей прекрасно. Довговічний, практично вічний матрас. Так, отже, доставочка холодильника. Червоний колір, красунчик прямо з Німеччини. Зараз хлопці піднімуть його нагору. Я попіклуюся, щоб все було гарно з доставочкою. Ех, люблю я цей процес. Знімати плівочку, і ти розумієш, що ще трішки і все дойде до свого логічного фінішного завершення. Так, о, Саша вже спробував включити світло. Процес іде, друзі. Ось так буде підсвічуватися сама робоча частина, де буде мийка. Тут буде мийка, і відповідно справа з лівого боку поскладати посуд, повитирати. Особливо вечірня атмосфера буде просто неймовірна. А саме основне, підсвічує е, саму структуру цегли. Просто казково, просто. І ось ця стрічка теж буде, виходить, ось тут йти до самого кінця. І тут буде барстільчик. Так що робота продовжується, робота кипить.
Треба пожимати пленку, тоді да. Тяжко буде її зняти.
Так, диванчик вже є, телевізор є, меблі всі змонтовані. І плінтуса теж вже є. Зараз покажу сам процес. Плінтус чудово. Телевізор сьогодні буде ось тут. Вчеплений, гарно розвертається. І коли лежиш на ліжку, супер оглядане. Ось ця картина буде саме тут. Так, ну що, мої хороші, квітку. Святкуємо зараз квітку з хлопцями. Ще тут невеличкий домонтаж, але це завтра буде завершено. А ось так відбувається, значить, хлопська вечірка. Де сиди? Бікбоси зібрались.
Відвар, відвар, узвар.
Відвар, так. Так що все добре.
Узвар.
Е, щоб все гарно тут велося в тому домі, ми це мусимо розпочати. А далі ви приходьте, живіть і кажіть, що тут найкраще працювали майстри, найкращий організатор і енергетика просто неймовірна.
Енергетика.
Гарно всім вечір. Квартира, яка врешті-решт завершила свій ремонт. Я, як організатор, ремонт організував за півтора місяці від початку, коли це всі, всі е, стелі, е, підлога, е, все було в звичайному сирому вигляді. Тобто це гіпсокартоном зашито, запінено максимально класно, максимально якісно. Е, Кому цікаво, погляньте моє попереднє відео, де я знімав огляд, який набрало близько ста сорока тисяч переглядів квартири, яка знаходиться через цю стіну. Вона точно такого самого планування, з такими самими арочками, але менша площа. Тобто, якщо тут площа сорок чотири квадратних метри, то там тридцять, тут сорок п'ять практично, а там тридцять чотири квадратних метри.
Дивіться, сніданочок на ось таких табуретах, чик, присів, поснідав, помилувався краєвидом. Сонечко. А, дивіться, ось якраз сонечко сидить малесеньке. Маленьке сонечко. Так, кухонька, мийка. Я так гадаю, що це мрія кожного, хто миє посуд, особливо е, господині, яка проживає тут, мити посуд і не дивитися в стіну, а дивитися на такий е, прекрасний вигляд з вікна. Висота завжди захоплює. Є миєчка, є е, для рідини якоїсь миючої, змішувач, декорчик, освітлення, освітлення верхнє. Освітлення повністю, виходить, підкреслює саму текстуру такої теплої, класної стіни. Кухня, тут захований сам котел, працює. Витяжка новесенька. Все нове, все нове, друзі. Наш, до речі, тернопільський виробник. Класної якості. Все працює, все нове, все шуфлядочки є, вмістимість. Тут теж прихована шухляда. Холодильник з Німеччини. Можна сказати, холодильник практично єдине, що тут не нове, але він максимально в ідеальному стані для того, щоб щодня дарувати вам свіжі продукти, охолоджені і смачні. А це санвузол, вбиральня, тут просто казково. Тут така класна підсвіточка, я спеціально організував такого, е, такої форми квадратної під душкабіну, лієчка, тропічний душ, злив, двері, душова система сама просто мега крута. Душем ще ніхто не користувався, все нове, будете користуватися ви, нові господарі. Дзеркальце, підсвіточка, чик-чик-чик, помилувалися, змішувач. Так, свічечку коли підпалюєш, воно просто романтика тут така, друзі. Пралочка є, рушникосушка, витяжка. Двері під бетон. Е, ручки, виходить, і замок теж, як мені сказали майстри, наче в Мерседесі. Хоп, хоп. Ще треба повитирати до кінця гарно. Я люблю, щоб все було акуратно. Тільки завершився буквально недавно ремонт, зробили генеральне прибирання і такі якісь моментики трішки опустили. Але це не проблема. Це все виправимо, поправимо. Все, чудодійно. Приходиш, релаксуєш. Диван розкладний, розкладаєш, приймаєш гостей, насолоджуєшся разом з гостями, стіл.
Телевізор, вазоночок. Ось це віконечко з кухні, коли ви вранці снідаєте, через оце вікно ви спостерігаєте на краєвид. А звідси можна теж спостерігати, хто там е, снідає. Є тумби. Теж для ваших речей. Хоп-хоп-хоп. Є, значить, система е, для того, щоб по... От так само зараз відео транслюю. До речі, моє відео, яке набрало е, більше двох тисяч, двісті тисяч переглядів. Дякую вам, друзі, за довіру. Це те, як я будував будиночок. Хто ще не побачив, обов'язково побачите це. Так. Декор, книги, свічка, романтика. Так, тут я вам все показав. Давайте пройдемо е, у передпокій. Тут, до речі, є мої речі висять. Ось там я вивів спеціальну розеточку е, під інтернет. Тут буде Wi-Fi роутер, вже під'єднаєте інтернет, який вам буде до душі. Тут провайдерів декілька є. Це дотик, дотик, чік, чік, вмістимість. Є. Так. Дзвінок. І дивіться, яка велетенська шафа. Тут можна заховати в ту шафу. Когось можна заховати тут. Окрім речей. Окрім речей можна заховати багато чого такого цікавого. Переходимо в спальню. Спальня, спальня, спальня. Є велетенський пенал. Є пенал. А є, дивіться, як я це все прораховую. Хопа! Відбійнички. Навіщо нищити меблі? Потрібно про все подбати і про все подумати. А це буде ваше. Це буде ваше. Коврички. Спеціально пошита постіль. Ліжко невеличке, але для двох людей. Просто чудово. два двадцять на метр сорок. Повноцінне, як на мене, не велетенське, не метр шістдесят, не метр вісімдесят, не два, але метр сорок для цієї спальні. Гадаю, предостатньо. Там є теж поличка. Поличка. Е, знизу можна ваші валізи. Тут можна ще собі з часом поставити е, для одежі такого козлика. Творча картина. Можна малювати, милуватися собі виглядом. Поглянути, чи ваші друзі приїхали на центральному Ж Д вокзалі, залізничному вокзалі. А це бамбук росте у моїх батьків на подвір'ї. Так, слухати музику можна повернути під себе, чік, ось так, щоб собі спостерігати звідсіля. Так, все є. Хоп. Добре. Отака от квартирка, друзі, вона продається. Вся інформація детальніша я завантажу на Домрія. Поспішіть. Я гадаю, що ця квартира точно довго не затримається. Вона може бути ваша. Гарного дня!